Закриття магазину. До шостої залишалося всього кілька хвилин, і магазин вже був порожній. Я наводила лад перед тим, як його зачинити. Розставляла книжки акуратними рядами і відносила на місце ті книги, що опинилися не на своїх полицях. Я прибрала на прилавку продавця, замкнула касу і акуратно поклала поряд з нею стопку книжкових закладок. Наша маленька крамничка, зазвичай сповнена людей, тепер нарешті спорожніла. І настав час змінити табличку на вхідних дверях із відчинено на зачинено. Наш невеликий за площею магазинчик розташовувався на жвавій вулиці в центрі міста, в старій будівлі з дерев'яною підлогою, високими стелями і старими кованими люстрами. Уздовж однієї з його стін розташовувався довгий прилавок, який стояв тут від самого відкриття цього магазину. Ще відтоді, як кілька поколінь тому назад тут відкрився магазин залізних виробів. Іншу частину нашого магазина займали великі вікна, які виходили на вулицю. У нас було кілька затишних куточків для читання з купами подушок та ілюстраціями, прикріпленими до шпалер. Наші клієнти могли розміститися в цих куточках і навіть з чашкою кави, якщо обіцяли бути обережними. Ми мали кілька постійних клієнтів, які приходили до нас, щоб провести обідні години, тихо потягуючи напій, гортаючи книжкові сторінки, а іноді й потайки відкушуючи шматочки від канапок чи яблук, які принесли в кишенях. Ми не заперечували, вони любили книги, для нас цього було достатньо. Один із наших затишних куточків був вбудований прямо у вітрину магазину, щось на кшталт маленької кімнатки із дерев'яним накриттям. Там можна було трохи сховатися, але все одно бачити, як люди заходять з вулиці до магазину і йдуть. Всередині цього куточка висіли карти Африки, Європи і міст Японії, а також Середзем'я та зачарованого лісу з книг Толкіна, і навіть карта, на якій спробували зобразити Філорі з книги «Чарівники» Лева Гросмана. На мою думку, ви можете бути впевнені, що вам вдалося підібрати гарну книжку, якщо на форзаці цієї книжки розміщується карта. Персонал і клієнти нашого магазинчика знали, що це наше найкраще затишне місце. І хоча воно рідко не бувало зайняте, люди усвідомлювали його цінність для інших і тому не займали його надовго.
Я припинила розглядати магазин і повернулася до своїх звичних вечірніх справ із його закриття. Спочатку я замкнула задній вхід, старі важкі дерев'яні двері з фільонками та кількома хвилястими шибками, такі ж стародавні, як і вся будівля. Я повернула замок і опустила гардину, повимикала світло в задній кімнаті й туалетах, закрила кабінет і підійшла до вхідних дверей. Ззовні в нас стояли двері, які були товстими і важкими, але з внутрішнього боку до них приєднувались двері ширма, якими ми завжди користувалися, коли на вулиці було досить тепло, щоб трохи свіжого повітря заходило через них всередину і змішувалося з запахом книжок. Закривши їх і засунувши засув, я посміхнулася дзвіночку на дверях. Мені подобалося слухати, як він дзвонить, коли до нас приходять перші покупці після відкриття магазину. І, закриваючи магазин, я розуміла, що тепер всю ніч до самого ранку він буде мовчати. Притулившись до дверей, я ненадовго затрималася. Настав мій улюблений час для спостереження за людьми. Весняне сонце змушувало їх жмуритися і посміхатися, коли вони йшли повз наш магазинчик, повертаючись додому з роботи та навчання. Зараз у магазині було тихо. Ми не вмикали музики, бо вважали нашу букіністичну крамницю скоріше бібліотекою, аніж місцем для спілкування в оточенні книжок. Тож зараз я чула лише цокання годинника та приглушені звуки з вулиці. Треба визнати, я трохи розтягувала цей момент і змушувала себе зволікати. Мені подобалося продавати книжки, бути оточеною ними, говорити про них. Але я також любила читати їх на самоті, і наприкінці робочого дня так і робила. Я насолоджувалася передчуттям, поки йшла назад у маленький захаращений кабінет. Всередині на столі стояв електричний чайник, кілька чашок і лежало кілька пачок печива, які клієнт приніс мені після того, як минулого тижня ми провели разом з ним цілу годину, обираючи куховарську книгу. Я ввімкнула чайник, почала перебирати коробочки з чаями і нарешті зупинилася на сорті зі смаком кориці. У кутку кабінету стояв крихітний холодильник, де я тримала щедрий запас мигдалевого молока, яке всі любили додавати в чай.
Я розмішала цукор, взяла пачку печива, книжку і підійшла до вікна. Я зібралась розпочати читання другої книги із серії книг одного автора. Мені дуже сподобалася перша книга серії, яку я прочитала раніше. І я понад рік чекала на другий том, який зараз тримала в руках. Ви можете лише один раз прочитати вперше чудову книжку, тому я трохи відтягувала цей момент. Я не поспішала вмощуватись, намагаючись спочатку знайти найзручніше місце для комфортного чаювання з печивом. Щойно я знайшла таке місце, я скинула взуття і витягнула ноги на сидіння. Потягуючи чай і відкушуючи печиво, я ще деякий час просто дивилася у вікно. Потім зробила повільний глибокий вдих, видихнула і відкрила книжку. Солодких снів!